сімнадцять. Арифметична прогресія n відомо, що a в шостому мінус a першому дорівнює мінус тридцять, знайдіть значення виразу a шість мінус a чотири. Перепишемо вираз a шість мінус a перше дорівнює мінус тридцять. A шість ми тут можемо записати як а першому плюс d, що множиться на шість мінус одиничка, тобто на п'ять. Це дорівнює а мінус мінус а першому, і вже це дорівнює мінус тридцять. Тут я скористався формулою арифметичної прогресії. Ось ця формула an дорівнює a перша плюс d множиться на n мінус один, тобто я розклав a шість як a перша плюс п'ять d. Звідси ми скорочуємо а перше, перше залишиться скорочується, тобто п'ять d у нас дорівнює мінус тридцять, d у нас дорівнює мінус шість. Далі ми перепишемо цей вираз а в шостому мінус а в четвертому. Розкладаємо його також на множники. Це у нас а перша плюс п'ять d мінус a четверта. Це у нас а перша плюс три d. Це дорівнює а перша плюс п'ять d мінус а перша мінус три d. А перше а перше скорочується, п'ять d мінус три d, залишається два d. Тобто ось цей вираз дорівнює у нас два d, а два d у нас, d у нас мінус шість, тобто це дорівнює два помножити на мінус шість, це дорівнює мінус дванадцять. Це відповідь В.